Ми живемо в умовах військового стану і посилення російської агресії. Тож одне із головних завдань – це підвищення обороноздатності території нашої громади. За рекомендацією військових і вказівки міського голови продовжується будівництво захисних споруд у декількох напрямках. Такі споруди призначені як для спостереження, так і для оборони нашої громади. При будівництві споруд ураховуються обов'язково рекомендації військових і фахівців відповідного профілю. Взагалі це все робиться для того, щоб захистити не тільки життя наших людей, а й матеріальні цінності.